ПСАЛОМ п'ятий. Молитва ранкова. Про спасіння. О Господи, почуй мої благання і вислухай моління голосу мого. Сльозою стану у ранковому чека́нні, зустріну промінь сонечка Твого́. Мій Боже, Царю, укріпи у силі, в війні з лукавим вийди наперед. Як часто ворог засідає в тілі, він сипле в рани сіль і вижирає мед. Перед тобою никнуть нечестиві, підступними гидуєш та вперед ідеш. Відкритий гріб, гортань їхня брехлива, мілке й лукаве серце не спасеш. Нехай злі наміри свої забудуть, нечестя безліч їхнього відкинь, часи нові усіх озлоблених осудять, і більше не завадить сонцю тінь. Прийди у дім, освітли і очисти, я віддаюся всім своїм єством. Благослови душею оповісти, ти став спасінням віку, в небеса мостом. Ввійду у дім твій, поклонюся храму, де оселив всіх люблячих у радості повік. Відкрий свою небесну Божу браму, як розпочнеться новочасся лік.